Повідомлення тим часом від Укрзалізниці: через руйнування Каховської ГЕС поруч з Нікополем просів, просіла ціла ділянка залізничного полотна. Приміські поїзди у Нікополь наразі скасовані. На відновлення шляхів орієнтовно піде десь три дні, таке повідомляє Укрзалізниця.
Уламки будинків, побутова техніка, авто, міни і боєприпаси. І це лише дуже короткий перелік того, що несе потужний потік води у Чорне море, ну, після того, як рашисти підірвали Каховську ГЕС. Акваторія поступово перетворюється на сміттєзвалище і кладовище тварин, кажуть прикордонники на Одещині, і фіксують наслідки російського екоциду. Власне, ще повідомляють, що починається масовий мор риби. Що це означає? Розпитуємо у Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів.
Наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Руслане, скажіть, нині оцінка збитків для нашої екології у чому вираховується, окрім грошей? Які ці збитки, якщо можна перерахувати там попунктно: флора, фауна, населення, зрошувальна так, складова, меліорація?
Меліоративна.
В результаті цієї терористичної атаки Росії на Каховську ГЕС ми вже маємо постраждалими понад сімдесят шість тисяч гектарів заповідних земель. Якщо все-таки повернутися до коштів, то екологічна інспекція обраховує за новими методиками збитки від війни. Орієнтовна сума вже перевищує п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Це загалом по цьому кейсу. На сьогоднішній день ми маємо зниження, значне зниження рівня води в Каховському водосховищі. Фактично витекло вже шістдесят два відсотки об'єму Каховського водосховища, і це дванадцять кубічних кілометрів води. Тобто це, уявіть собі, куб з трьома гранями, кілометр на кілометр на кілометр. дванадцять таких кубів фактично вже витекло. Ми втрачаємо той цінний ресурс, який, якого ще нещодавно нам бракувало. Рівень води знизився до десяти метрів і продовжує знижуватися. Ситуація в національних наших парках дуже критична. Ми розуміємо, що під загрозою зникнення десь тридцять відсотків природозаповідного фонду Херсонщини. Вода фактично зрівняла з землею Нижньодніпровський наш національний природний парк. Ми розуміємо, що відбувається обміління акваторії в національних парках Великий Луг, Кам'яна Січ, і вони поступово починають перетворюватися на пустелю. І розуміємо, що через підрив дамби Каховської ГЕС нині вже фактично підтоплено близько тисячі двохсот гектарів території Кінбурнського півострова. Ми розуміємо, що тисячі тварин гинуть. Ми з острахом чекаємо на той момент, коли вода, велика вода зійде, і ми будемо вже ліквідовувати ті наслідки цієї катастрофи, яку сьогодні російська армія творить на нашій землі.
Пане Руслане, певно, що е, у Мінекології є Розуміння, скільки могильників було на території, яка зараз під водою. Це йдеться і про захоронення, і про цвинтарі, і про захоронення не тільки твердих побутових відходів, ну фактично сміттєзвалища, а й про небезпечних, хімічних чи якихось інших небезпечних відходів. І що це за речовини токсичні, які є залишками на дні сховища, які можуть вплинути на радіаційний фон? Про що тут мова?
Ну, ви знаєте, Каховське водосховище, воно було створене шістдесят п'ять років тому. Воно на сьогоднішній день є найбільшим в Україні. Дамба Каховської ГЕС утворю, утримувала фактично там більше вісімнадцяти мільйонів кубічних кілометрів води або вісімнадцять кубічних кілометрів. До того, як радянська влада побудувала це водосховище, там, відповідно, жили люди, там були села, відповідно, і кладовища там були. При створенні цієї, цього водосховища було фактично затоплено близько десь дев'яносто сіл. Тому у будь-якому випадку там є ті чинники, є небезпечні чинники, які так чи інакше, скажімо так, впливали багато років на воду. Але на сьогоднішній день можу вас заспокоїти і сказати, що і представники Державної екологічної інспекції, і відповідні структурні підрозділи Держводагентства України, вони проводять постійно, щоденно, на регулярній основі відповідні заміри. Ми контролюємо якість води. Було повідомлення про те, що у воду потрапило сто п'ятдесят тонн мастила. Це в результаті підриву цієї дамби з машинного, з машинних відділень, там повитікало, повитікало машинне масло. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, там, де ця пляма, і розуміємо, що все це, в принципі, можна ліквідувати. Єдине, що зараз вкрай важливе, це дійсно забезпечити постійний моніторинг. Ми його забезпечуємо і, скажімо так, контролювати можливий вплив. Найгірше в цій всій ситуації, що будь-які забруднення, відходи, відходи руйнування там будинків, відходи, які змиваються з прилеглих територій до водосховища, ті відходи, які фактично там накопичувалися роками рядом, вони потраплять так чи інакше в Чорне море. Це вже транскордонний вплив, це вже вплив на інші країни. Мені дзвонив в перший день буквально міністр захисту довкілля Румунії, і теж вони дуже занепокоєні цією ситуацією, яка сталася. Окремо хочу сказати, що вчора провів кілька розмов. Одна з них була з головою такої міжнародної організації ЮНЕП, це ООНівська організація, яка займається саме захистом навколишнього середовища. Вони пообіцяли дуже серйозну підтримку. Я все-таки очікую, що вони найближчим часом направлять місію відповідних фахівців, які нам будуть вже допомагати не тільки фіксувати щось, а й шукати певні шляхи, як ми можемо цю природу відновити. Тому що ми маємо дуже серйозну задачу і амбітну задачу. Це все-таки розробити такий чіткий план, покроковий, конкретних кроків, що треба зробити, щоб і відновити навколишнє середовище, і убезпечити в подальшому цю територію від негативних наслідків.
Пане Руслане, буквально хвилину у нас залишається. Скажіть, а як довго ці негативні наслідки внаслідок потрапляння паливно-мастильних матеріалів, хімії, от, знову ж таки, великої кількості померлих тварин і, і не тільки. Як довго ці наслідки будуть зберігатись? Чи є загроза для підземних вод у тому числі?
Що стосується підземних вод, то за оцінкою спеціалістів у двадцять одній свердловині у громадах Херсонщини, що межують з водосховищем, дуже сильно знизився рівень в цих свердловинах, і їх експлуатація в подальшому недоцільна. На сьогоднішній день там на Херсонщині працює відповідний штаб, в нього входять майже представники всіх міністерств, всіх відомств. Очолює цей штаб міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І повністю робляться всі речі для того, щоб, перше, розуміти ситуацію, і друге, це забезпечити людей тим, що вони на сьогодні потенційно втратили. В тому числі це стосується води. Що стосується свердловин, то багато зроблено вже для того, щоб деякі свердловини законсервувати або затампонувати, щоб вон, при потраплянні води в них, щоб вони, ну, фактично залишалися придатними для використання. Проте ми чітко розуміємо, що сьогодні треба людей забезпечити водою, є відповідні доручення, і ми сьогодні вже почали шукати всі дані для того, щоб якомога швидше отримати доступ до свіжої питної води через побудову фактично нових свердловин. Це в першу чергу буде стосуватися тих об'єктів, які є об'єктами критичної інфраструктури і життєзабезпечення об'єктів. Тому всі сили на сьогоднішній день сконцентровані, закумульовані, і я впевнений, що максимум буде всього зроблено для того, щоб в першу чергу убезпечити людей від небезпеки, і в другу чергу далі вже розуміти, як ми будемо відновлювати наше довкілля спільно з міжнародними партнерами нашими.
Дякуємо, пане Руслане, вам за те, що доєднались. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був на прямому відеозв'язку.